Привіт усім підписникам каналу. Сьогоднішній ранок у мене знову починається з прибирання в акваріумі, в соточці. Зараз вирвала там майже всю зелень, лишила тільки кілька кущиків, бо знову заросло так, що рибам нема де плавати. Просіфоню це все, потім переберу зелень, частина піде на продаж, частину назад заселю, щоб воно було схоже на акваріум, а не на смітник. Ось бачите, скільки у воді різної гидоти плаває. Зараз почекаю з півгодинки, трішечки все це осяде, щоб можна було з сифоном його підняти з поверхні ґрунту. Ну і потім буду якось красу, хоч якусь наводити. До речі, камінець теж треба витягти, помити, бо на ньому дуже багато моху різного наросло. То треба хоч трішечки його віддерти, бо соми не надто хочуть це робити. Хоч їх там і дуже багато, але сачкують гади. Отож, декілька етапів я вам покажу, як я буду що робити. Ну так, напевно, в прискореному ритмі, щоб не затягувати дуже відео. Бо ще ж і котиків треба показати під кінець, чим вони займалися чи займаються. Ну що, поїхали прибирати в акваріумі. Доки мамка займається акваріумом, котики ось полежульки влаштували. Філик в квартирі, а білка на балконі, на сонечку. Оце для неї вже настали такі часи, що вона просто обожнює на сонечку грітися. Цього пухнатого не пускаю, бо не знаю, як він себе вестиме, ще десь побіжить, ну його нафіг. Ми вже втратили так 2 роки тому котика. Був у нас жучок і, на жаль, пішов гуляти, не повернувся, тому цього я не пускаю. Білку то я знаю, що вона нікуди не піде. Вона в нас дівчинка кругленька, між прутиками не пролазить. А Філ стрункий, тому може вискочити та й десь погнати. Ну, отак от суспільно корисна праця. Мама біля акваріуму, котики на балкончику. Ну і поряд. Морально підтримують.
Ну, як бачите, трішечки просіфонила, зняла трохи сміття з поверхні. Зараз ще дістану камінь, почищу і трохи зберу равликів, бо розвелося немеряно. Ось бачите, скільки на поверхні меланій і граніфер. Тому їх потрібно трішечки зібрати. У мене черепашка їсть, але не такими темпами, як вони розмножуються. Тому потрібно трішечки їх звідси прибрати. Прибрати, звісно, вручну, тому що більше їх ніяк не прибереш. Якщо катушок там можна піймати на якусь приманку, там огірочок, капусточка, ще щось, то ці таким на таке не ведуться. Отож будемо прибирати зараз вручну. Отаке от добро. Звісно, що вручну багато не збереш, але по пару-тройку жмень щоразу викидаю. Ну, звісно, що встигають нарости ще, доки там від прибирання до прибирання, бо я не кожен тиждень прибираю в акваріумі. Орієнтовно десь раз на 3 тижні в мене виходить це робити. Акваріумів багато, роботою загружено, тому не завжди все це вчасно робиться. Воду саму підміняю, а от сіфонка – це не постійне діло. Почистила, повернула камінь на місце. Запустила фільтр, нехай побулькає, я тим часом переберу зелень і поверну її назад. Поки я буду зеленню займатися, тут якраз водичка очиститься.
Ну, ось такий вигляд в кінцевому результаті має акваріум. Минуло 3 години. Як бачите, водичка майже вже ідеально відсифонилась, чистенька, гарненька. Ще з годину попрацює фільтр, буде взагалі прозорою, красивою. Рибки плавають, рослинки посаджені. Основна маса — це в мене кабомба, он, по боках, задній план і так далі. Декілька отих от кущів, які на задньому плані, я виставлю на продаж. Там пучки десь орієнтовно по 10 гіллячок. Собі лишу ось оцей і ось оцей. Там, ну, такі невеличкі гілочки і обрізки різні, з них піде потім нова рослинність, заплете за кілька місяців, світу білого не видно буде, як завжди. По поверхні, он, я кинула, плавають листочки дубові для очищення водички. Все, лазять соми, плавають гупі. Оце і все, оце більше в мене тут нічого немає. Ну, ось, власне, такий результат моєї сьогоднішньої роботи з цим акваріумом. Красотуха вигулялася на балконі, прийшла, впала і красу наводить. Хто це моя халюся, моя халюся? Хто це така халюся? Хто це більчуня, більчуня? Філімон, не підбивай.
Ну, почапав, почапав. Ой, мої халюсі, мої халюсі вуса. Ага, пішла, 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 пішла. Ми її вже на балкон випускаємо зрідка, бо тепло подихати повітрям. Киця то дуже полюбляє, але після кожної прогулянки балконом в неї просинається скажений апетит. Да, моя хальося? Все, ми прийшли, вимагаємо поповнення калорій. Ось вона, моя принцеса. В королівській позі. На лежаночці. Моє ж ти хальосі. Ой-ой-ой-ой. Там пузо лизати, не перелизати. Лапочка різнокольорова. Хто любить лапочки? Тут ще одна. Ця чорненька, мохнатенька. Там он шматочок пузічка. І більчунька, моя красава, моя принцеса. Красунчик. Як завжди на столі біля комп'ютера. То щоб мамі не було надто скучно. Да, Філик? Ой ти мій Філик, ой ти моя пухнаста мурдель. Красунчик. Філя красунчик. Да, красунчик. Ставимо йому вподобаєчку, підписуємось на канал. О, Філя няшку робить. За цю няшку обов'язково вподобаєчка. Комплімент в коментарях. Філька бажає всім гарного настрою і гарного дня. Такий от вигляд має акваріум наступного дня. Все розпрямилось, все красиве. Кабомба вже не закручена, пухнаті, гарні кущики. Розігнатися рибам є де, корм є куди кинути.
Ну, буде так жити кілька місяців до наступного заростання. Ну, хоча заростає значно швидше, але враховуючи те, що я виставила на продаж кілька кущів і вони продадуться, сподіваюсь, то все не так погано. Що залишиться, розтасуємо по кутках, і тут вільного місця буде більш ніж достатньо. Ну що, друзі, з вас вподобаєчка, підписочка. Всім бажаю мирного неба, всім нам перемоги.